Це у нас вулиця Сонячна. Також зима позаду, зауважень немає. Ми зараз знаходимось в село Орлівщина, вулиця Кушеля. Дорога, яка перезимувала одну зиму. Як ми бачимо, знаходиться в гарному стані, без зауважень.
Так, це ми зараз вивертаємо на вулицю Дачну в Орлівщині. До речі, саме оця ділянка дороги вже дві зими от тримається, <clears throat> як ми бачимо, також все в порядку. Вулиця Дачна. Немає питань, стик в порядку, обочина, розміточка. Тобто якісний був ремонт в позаминулому році. А ось буквально зараз ми заїхали на ділянку, яка робилася в минулому році. В кінці літа, здається. Також, як ми бачимо, без зауважень. Одна зима.
На першу срібну прикрасу знижка мінус 55%, на другу
А це у нас вулиця Самарська.
мінус 65%. Срібна країна. Коштовні ювелірні подарунки для коханих. Акція діє у магазинах мережі або на срібна країна.ua. З 15 лютого по 31 березня 2019 року. Не винувата я! Він сам прийшов! Герпес!
Коли герпес на губах, здається, весь світ витріщається саме на тебе. Для цього є Герпевір. Мазь Герпевір проникає в уражені герпесом клітини, усуває симптоми герпесу на губах та не залишає білих слідів. Герпевір. Герпес зникає, слідів не залишає.
Гороскоп для знаків зодіаку, перукарів, косметологів, візажистів та манікюристів.
Це вже вулиця Соборна, також Орлівщина.
Не пропустити головну професійну подію року «Естет Б'юті».
І знову ми бачимо, дорога в нормальному, гарному стані, без зауважень.
Метро Лівобережна, Підкрадається і заважає гратися. Поспішає. Мама! Так, мій маленький, мама.
Орлівщина знову. Вулиця Кооперативна. Так, дивимось уважно на покриття. Також немає зауважень. Перезимувала добре. Також Орлівщина, вулиця Мануйлівська. Орлівщина, вулиця Крилова. Також зиму перезимувала ця дорога. І як ви бачите, все в порядку, без зауважень. Це у нас Новоселівка, вулиця Лісна. Минулого року була зроблена дорога. Як ми бачимо, достатньо непогано збереглась, перезимувала без зауважень.